Привіт усім! Коли ми радіємо, правильно, тоді, коли ми щасливі. А що робить нас щасливими? Батьки, дідусі та бабусі, друзі і мультики. Я Роман Войтків. Сьогодні разом із вами дізнаюсь багато цікавого про чудовий мультик, який люблять всі, і дорослі, і малі. Ну що, готові? Тоді ходімо. Сьогодні ми здійснимо подорож у часі в 30 років. Саме стільки виповниться цього року мультфільму, який любили наші батьки і любимо ми, як Петрик П'яточкін слоненят рахував.
Слоненята. Де ж тут слоненята?
Саме так Петрик П'яточкін вже 30 років своєю появою тішить і дорослих, і малих. Рудоволосий хлопчисько, який зовсім не дотримується дисципліни в дитячому садочку, точнісінько, як мій сусід.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Ну що тут скажеш? Я теж трішки схожий на Петрика. Що? Ну добре, добре. Не трішки, я точнісінько такий ж, як він. Між іншим, Петрик П'яточкін – це один із персонажів київської письменниці та сценаристки Наталі Гузєвої. Тепер вона живе у Мюнхені. Мультиплікація була дуже дорогим мистецтвом. Мультиків робили мало, лише 12 на рік. Донедавна мультяшна мама Петрика П'яточкіна відвідувала лише рідний Київ. А нещодавно двічі побувала у Львові. Раніше вважалось, що мультиплікації роблять винятково для дітей. А зараз вже існує таке поняття, як сімейне кіно, сімейний мультфільм. Це дуже цікавий процес. Дорослі, які створюють мультики, мають думати як діти і залишатись дітьми в душі. Саме так. А прототипом Петрика П'яточкіна став реальний хлопчик. Це був син подруги Наталі Гузєвої, такий же пустун та бешкетник. Цей хлопчина мав таку ж вдачу, як і його мультиплікаційний герой. Також скакав по калюжах, робив гармидер в дитячому садочку та хотів знати про все на світі.
Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти.
Ось так ми є всі схожі на цього бешкетника та пустуна, але такого справжнього Петрика П'яточкіна є цілком реально, що ми зможемо побачити продовження пригод цього кумедного хлопчика.
Це вже цікаво.
Будемо чекати із нетерпінням. З вами мандрував Роман Войтків спеціально для програми «Рожеві окуляри». Па-па!